Жила була маленька краплинка водички. Вона жила високо-високо в хмаринці разом зі своїми сестричками-краплинками. Одного сонячного дня вітерець підхопив хмаринку і поніс її далеко-далеко. Нарешті хмаринка зупинилася над великим зеленим лісом. Краплинці стало цікаво подивитися, що там унизу. «А давайте разом стрибнемо вниз», – запропонувала вона своїм сестричкам. І краплинки, недовго думаючи, полетіли вниз на зелені листочки дерев. Маленька краплинка впала на широкий кленовий листок. Листок був такий гладенький і зелений, що краплинці дуже сподобалось на ньому сидіти. Вона каталася по листочку, як на гірці, і весело сміялася. Аж раптом подув сильний вітер, і краплинка скотилася з листочка на травичку. На травичці було ще багато інших краплинок, і всі вони поспішали кудись. «Куди ж ви так поспішаєте?» – запитала маленька краплинка. «Ми біжимо до річки», – відповіли їй інші краплинки. «Там весело і можна плавати». Маленькій краплинці теж захотілося поплавати, і вона побігла разом з іншими краплинками до річки. Річка була велика і блакитна. У ній плавали маленькі рибки і весело дзюрчала вода. Краплинка з радістю стрибнула у воду і попливла разом зі своїми новими друзями. Вони гралися в хованки між водоростями, влаштовували перегони на швидкість і просто весело проводили час. Маленька краплинка була дуже щаслива, що потрапила в річку. Але одного разу сонце стало припікати дужче, і маленька краплинка відчула, як стає легкою-легкою. Вона почала підніматися вгору разом з іншими краплинками, які теж перетворювались на пару. І ось вона знову опинилася високо-високо в хмаринці разом зі своїми старими і новими друзями-краплинками. Тепер вона знала багато цікавих історій про свою подорож на землі і з нетерпінням чекала нової нагоди знову помандрувати вниз.
Так і подорожує водичка по світу. То дощиком падає, то в річці тече, то в морі хлюпоче. І в кожній своїй подорожі вона робить світ навколо себе кращим і живим.